Такий от тортик ідеально на новорічні різдвяні свята. Хто не вміє пекти, таке приготує обов'язково. Навіть люди, які криворукі, таку смакоту зроблять.
І так, вже в просіяне борошно всипаємо розпушувач і сіль, і какао. Калапуцькаємо все. Я додаю на одну столову ложку какао більше, мені подобається більш насичений смак.
Так, триста грам будь-якої жирності сметани додаємо чотири яйця. Ванілін, чи як я отаку ванільну есенцію додаю. Цукор від ста до двохсот п'ятдесяти грам, в залежності як любите. Все гарненько калапуця. Горішки подрібнюємо любим способом. Просіюємо у рідку масу всі сухі складники, щоб не було ніяких грудочок через сито. Ну і все гарно перетворюємо в однорідну масу, перемішуємо, кажу, міксера тут не треба. Тепер додаємо соду і соду зразу гасимо або оцтом, або лимонним соком, як я. І знову все гарно вмішуємо до однорідної маси. Я горішки змелював в чопері, досипаємо передрібнені горіхи і знову все гарно перемішуємо до однорідної маси, щоб все гарно вмішалося. Ну і в цілому вже наш пляцок готовий. Так що беремо форму.
Форма двадцять чотири двадцять шість сантиметрів, коротше, чим менше, тим він вищий буде. Якщо на більше, то з півтора рази збільшуйте. У мене десь я загубило дно, того от з фольги імпровізовано. Перекладаємо тісто. Так, сто вісімдесят градусів, хвилинок тридцять п'ять сорок, дивлячись від вашої плити.
У мене випікався сорок хвилин. Треба розрізати, так, плюс-мінус по половині. От.
Так, от верхній корж і нижній, нижній залишаємо, верхній покажу.
Крем максимально простий. Тут можна і сметанний, мені подобається масляний. Збиваємо триста грам масла.
Якщо у вас типу крем почав розшаровуватися, є два варіанти, це не біда. Його можна чуть-чуть підігріти на газі, якщо це ручний міксер. Якщо планетарний, просто продовжувати збивати.
Збитого масла додаємо згущене молоко. І збиваємо ще це декілька хвилин.
І як бачимо, виходить гарний, гладенький крем. З цього верхнього коржа з допомогою рук робимо отаку от крихту. Просто рвемо його на такі менші кусочки.
Збираємо торт, промазуємо нижній шар будь-яким варенням, джемом. І викладаємо зверху наші крихти. Цю трошки це втрамбовуємо. Тепер гарно по цьому розмазюкуємо крем. І на крем тепер знову крихти. І знову втрамбовуємо.
І зверху знову крем, але ще так ще лишіть з чуть-чуть крему, щоб обмастити його навколо і зверху. Все, останній шар крихти і вже обмазуємо весь торт. Зверху я посипаю кольоровою кокосовою стружкою. І так, годин дві-три при кімнатній температурі і потім на ніч в холодильник для стабілізації.
Так ось тортик виглядає. А так от виглядає. Ой. Виглядає в розрізі.